На Росії атаковане ключове підприємство з виробництва вибухівки та двигунів для армії Путіна. Прекрасне відео підтвердження, друзі, атаки Служби безпеки України і, очевидно, Василя Малюка по заводу з безпілотниками тринадцятого січня. Все покажу, все розкажу. Путін нарешті вперше в цьому році вийшов на публіку, видав там тридцять чотири вірші грамот новим якимось послам і зробив нові дикі заяви про нашу Україну. Все з вами розберемо. Історія тягнеться аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Трамп, друзі, забув з'їсти пігулки адекватності і реальності і, відповідно, знову звинуватив Україну в затягуванні так званого плану миру. Нібито Україна і Зеленський не хочуть завершення війни, а Путін, звичайно ж, хоче. Врешті європейські країни відправлять своїх, чи вже відправили своїх військових до Гренландії. І це іспанський сором. Сьогодні п'ятнадцяте січня, четвер, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами оглянемо традиційно найважливіші новини цього божевільного світу простою доступною мовою. Перед тим, як розпочати детально з вами все проговорювати, до речі, Володимир Зеленський зустрівся із Залужним, викликав його до себе в офіс президента, дуже цікаво. Давайте попрошу вас підписатися на цей ютуб канал, поставити ваші лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, і ваші роздуми, емоції, запитання, побажання, зауваження, все залишайте в коментарях. Все беру до уваги і дякую вам за це велике. Ну що ж, поїхали, друзі. Сили оборони України в ніч на п'ятнадцяте січня, а якщо бути точнішим, то пізно ввечері чотирнадцятого січня, атакували хімічний завод Невинномиський Азот у Ставропольському краї Російської Федерації. Ось є прекрасні кадри, ви самі побачите, що палало дуже і дуже гарно. Ось вдалечині знімають росіяни, як горить справді ключове підприємство на півдні Росії. Що про нього варто сказати, друзі? По-перше, в минулому році мінімум чотири рази сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра атакували це підприємство. Очевидно, що воно важливе. Чому воно важливе? Тому що є цей Невинномиський Азот постійним постачальником хімічних компонентів для іншого заводу «Іскра», одного з найбільших машинобудівних підприємств Росії, яке розробляє та виробляє ракетні двигуни та тверд... на твердому паливі, перепрошую, та їхні елементи для різних ракетних комплексів. Крім того, друзі, завод постачає сировину для виробництва потужних вибухових речовин, таких як гексоген та октоген, на заводі імені Свердлова в Дзержинську Нижньогородської області. Ці вибухові матеріали використовуються у виробництві артилерійських снарядів та бойових частин для ракет. Тобто ви самі зараз прекрасно зрозуміли, наскільки це важливе підприємство і чому це вже от п'ята атака і перша в двадцять шостому році.
нашими оборонцями. Дуже сподіваюся, що вона була вдала. Також, пригадуєте, тринадцятого січня ми з вами говорили, атака по Таганрогу. І в Таганрозі був атакований завод «Атлант Аеро», який слугує хабом для великої кількості безпілотників, які складаються там, виготовляються. Це «Молнія один», «Молнія два» і інші види цих безпілотників. Так от, осінтери, Дніпро Осінт, наші перевірені хлопці та дівчата, які завжди все детально аналізують, показали цей ракетний, наголошу, удар. Ось як це виглядало. Друзі, так, це не миномиск. Ось. Суть в тому, пригадуєте, що був удар тринадцятого січня, згодом Генштаб повідомив, що це Служба безпеки України. А я більш чим переконаний, що туди причет-, до цього удару причетний Василь Малюк. І разом з військово-морськими силами, що можна робити чіткий висновок, що це були Нептуни ракети. Як ви зараз бачите, ось на цих кадрах два цехи були уражені. Ось ще раз подивіться і ось переконайтеся, що вони були вдарені нашими ракетами. Відомо наступне, друзі, що загоряння відбулося там двох цехів ем, з виробництва, там серйозно таки була пожежа, і, очевидно, це підприємство ще довго не зможе робити ці молнії і інші, до речі, крім молнії, також безпілотники їхні «Оріон» і засоби радіоелектронної боротьби. Головне, звичайно ж, це удар, але не менш важливо побачити підтвердження, що ми з вами щойно і зробили. Шостий танкер, друзі, тіньового флоту російської і венесуельської, і іранської нафти було затримано американцями. Вони не церемоняться. Ось дивіться ці кадри, покажу вам. Так, прибираємо і показую, як е, висадились. У Карибському морі захоплено ще один танкер. Американці висадилися на судно «Вероніка», яке зараховують до тіньового флоту Ірану і Росії. Судно змінило назву на «Галілео» і також намалювало собі традиційно вже російський прапор. Думали, що їх врятує це, але бачимо, ні. Мені здається, що отакий підхід повинен бути саме і е, з тіньовим флотом безпосередньо російської нафти в Балтійському морі, в Чорному морі. І, до речі, британці, ми з вами говорили, що на, на офіційному рівні сказали, що вони розглядають варіант захоплення танкерів тіньового флоту Російської Федерації, нафту продавати і гроші е, перераховувати на потреби України. Що цікаво, прецедент трапився сьогодні, друзі, Німеччина в своїй акваторії Балтійського моря не пустила російський танкер з тіньового флоту. Так, там двадцять, йому двадцять сім років, він старий, ледве ходить, але сам факт. Ми з вами неодноразово говорили, що вісімдесят відсотків усього тіньового флоту Російської Федерації виходить з двох портів. Усть-Луга, це біля Санкт-Петербургу, І Приморськ – це Балтійське море. І якби країни, наші партнери і Балтійські країни проявили політичну волю, хоробрість і робили так, як Німеччина, забороняли заходити е, тіньовому флоту, то Росія би відчула дуже і дуже серйозні проблеми. До речі, вона і так відчуває. Я вам пізніше розповім про цифри, наскільки зменшились в Росії е, надходження від нафтогазових, на, від продажу нафти і газу. І там справді просто феноменальний обвал. І що цікаво, що в січні місяці буде ще гірші показники, ніж в грудні минулого року. Але давайте про це по порядку. Зараз згадаємо Трампа, сорок сьому помилку американського народу. Він дав ексклюзивне інтерв'ю агенції Reuters і звинуватив Україну і Зеленського, що у нас немає бажання завершувати війну. Що він сказав? Я думаю, він готовий укласти угоду. Так Трамп сказав про Путіна. Я думаю, Україна менш готова укласти цю угоду. На запитання представника Reuters, чому переговори під керівництвом США досі не змогли завершитися найбільшим завершити найбільший сухопутний конфлікт в Європі з часів Другої світової війни, Трамп відповів: Зеленський. Ми повинні переконати президента Зеленського підтримати це. Що це? А зараз ми, я вам наведу слова Путіна, і ми розберемо, що мав на увазі це Трамп і чому це абсолютно неприйнятно для України, і чому претензії Путіна, диктатора-терориста, виходять далеко за межі України. Але продовжу про Трампа. На питання про те, чому, на його думку, український президент затягує переговори, Трамп не став вдаватися в деталі, але сказав: я просто думаю, що йому, знаєте, важко домогтися свого. Крім того, Трамп заявив Reuters, що йому нічого не відомо про можливий візит Стіва Віткоффа і його зятя Кушнера до Москви. Про це напередодні повідомляли в агенції Bloomberg. І також сказав, ви знаєте, що дев'ятнадцятого двадцять третього січня будуть в Давосі зустрічатися в Швейцарії світові лідери, і Трамп сказав, що я б зустрівся з Зеленським, якщо він буде там. І ця зустріч, очевидно, повинна відбутися. Але, бачите, пішов такий прогрів від Трампа, він знову звинувачує Україну і Зеленського, а тому що, вибачте, ми не хочемо капітулювати, вибачте, ми не хочемо прогинатися проти, проти, під терористів і геноцидників. Ну, якісь такі незручні українці і Україна та, що, ну, от вона бореться за свою незалежність. Ну, що ти поробиш з тою Україною, бідний Дональд Трамп? Звичайно, це сарказм. Про Путіна, друзі, Пєсков вийшов, почав розповідати, що вони підтримують оці от висловлення Трампа, що Зеленський не бажає і Україна йти на, ем, як вони кажуть, стійкий і тривалий мир. Але найцікавіше, що вперше, друзі, Путін з минулого року вийшов на публіку. Він зустрівся з представниками інших країн, мається на увазі потенційними послами, тридцять чотири країни, якихось там були. Вручив їм вірчі грамоти, верніше, Вони йому вручили, і він прийняв їх. І суть в тому, що він багато чого цікаво сказав. По-перше, друзі, зразу наголошу, він сказав, що Куба – наші вірні друзі, ми з Кубою, ми за них, але нічого не згадав про Іран, нічого не згадав взагалі про Венесуелу і Мадуро, а це ж ключовий був партнер. Там вісімнадцять мільярдів Росія доларів е, дала кредиту Мадуро, там купа великої, багато військової техніки в Венесуелі російської, там в вагнерівці е, гинули, помирали ці пси, е, коли намагалися захищати Мадуро. Про це все Путін мовчить. А чому? Йому немає що сказати. Тому що завдяки силам оборони України, як я не раз вже казав, з геополітичного гравця до повномасштабного вторгнення, яким хотів бути Путін, ми зробили з Росії маленьку країну, мається на увазі не за територією, а за своїми амбіціями і претензіями. Дуже малесеньку, непримітну в світі країну. Так от, друзі, але він згадав про Україну, сталий мир і як він це бачить. Так от, приймаючи вірчі грамоти послів у четвер в Кремлі, Путін заявив, що криза навколо України стала прямим наслідком багаторічного ігнорування справедливих інтересів Росії та цілеспрямованого курсу на створення загроз навколо нашій безпеці, на просування до російських кордонів блоку НАТО всупереч даним нам публічним обіцянкам. Він запропонував завершити війну в Україні через побудову нової архітектури безпеки Європи та у світі. Про це я вам зараз ще згадаю. Про нову архітектуру було сказано Путіним ще перед початком повномасштабного вторгнення. Після цього Путін нагадав, що Росія неодноразово виступала з ініціативами побудови нової, надійної та справедливої архітектури європейської та глобальної безпеки. Ми пропонували варіанти та раціональні рішення, каже Путін, які могли б влаштувати всіх в Америці, Європі, Азії та усьому світу. До цього ж президент запропонував повернутися і принципу архітектури і зараз. Пригадуєте, було, був виступ у дві тисячі сьомому році на Мюнхенській безпековій конференції, де він сказав, що світ не повинен бути однополярним. Це був камінець в сторону Сполучених Штатів Америки, і він за багатополярний світ. І що ж це, друзі, за архітектура? Я вам нагадаю, перед повномасштабним вторгненням Путін вимагав НАТО, серед іншого, аби Північно-Атлантичний альянс камбекнувся до двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це якраз тоді підписали співпрацю НАТО-Росія. В чотирнадцятому році після анексії Криму цю співпрацю було розірвано і неодноразово країни НАТО наголошували, що Росія порушує ці домовленості. Чому зараз Путін згадав про цю архітектуру? Я вам просто нагадаю, що було в двадцять сьомому, дев'яносто сьомому році. Як виглядало НАТО? Ось дивіться. Члени НАТО до дев'яносто сьомого року – це синім кольором. Члени НАТО після дев'яносто сьомого року – це цим зеленим в'ялим кольором. Ну і ви знаєте, Швеція і Фінляндія, це от вже на той момент, коли цю карту робили, ви бачите, Швеція ще така була не прийнята, або там турки мали претензії і не лише. Але бачите, от загалом зелені – це ті, хто після дев'яносто сьомого року став членами НАТО. Так от, Путін вимагає, аби всі ці країни вийшли з НАТО. І це він бачить так архітектуру світу. Ну, ви розумієте, що це виходить далеко за межі України, за межі війни в Україні, чого хоче Путін, і ми розуміємо про його імперські бажання. І знову ж таки, про сталий мир, який там каже Путін. Лавров знову ж таки згадував про Донбас, Новоросію і Крим. Ну, ми ж прекрасно знаємо, що до Новоросії вони собі відносять як мінімум Одеську і Миколаївську область. Тому ці оці звинувачення Путіна і е, Трампа, верніше, і підтримка Путіна, мені здається, це знову ж таки два цих негідники грають в свою гру. Ви знаєте, бачите, що все йде циклічно. Україна відбивається від диких капітуляційних пропозицій, нібито е, представників США, але насправді це план Путіна. Відбиваються успішно, ідуть зараз нові наскоки. Цілком можливо, що ці наскоки йдуть від Трампа, друзі, перед зустрічю в Давосі. Бо ви ж знаєте, що в Давосі має бути серед іншого і Кір Стармер, і, лід... і лідери коаліції охочих, які хочуть дотиснути Трампа з гарантіями безпеки для України після завершення війни. Ну і, звичайно ж, вісімсот мільярдів, які обіцяють видання, джерела США виділити для відновлення України. Можливо, саме тому Трамп зараз так говорить, аби м- просто таки забуксувати ці домовленості в Давосі. Будемо бачити, будемо чекати зустрічей саме в Швейцарії, нагадаю, дев'ятнадцятого — двадцять третього січня. Насправді, друзі, як завжди, дуже чітко висловились в Польщі. Там є два політики, які нам, Україні, імпонують. Це не Навроцький, звичайно ж, не президент, а це міністр закордонних справ Сікорський. І, звичайно ж, відстоює Україну постійно на міжнародній арені. І, звичайно, їхній прем'єр-міністр Дональд Туск. Сьогодні будемо говорити про другого. Так от, Дональд Туск зробив запис. Після заяв Трампа він зробив запис у себе, ось ви бачите, в соціальній мережі, і він написав: саме Російська Федерація, яка продовжує здійснювати ракетні атаки проти українських міст, відкидає план завершення війни, розроблений за участі адміністрації президента Трампа. Про це він написав у мережі X. І нагадав польський прем'єр, єдиною відповіддю Росії стали подальші ракетні атаки на українські міста. З цієї причини єдиним рішенням є посилення тиску на Росію. І ви усі це знаєте, написав Дональд Туск. Ну і справді, друзі, після того, як був запропонований в жовтні план, я вже втомився про це говорити, але давайте будемо повторювати, бо це важливо. Кирило Дмитрієв, Стів Віткофф, Ушаков, Кушнер наприкінці жовтня накліпали цей план з двадцяти восьми пунктів.
План капітуляції України. І сказали, нібито американці, ось є план, погоджуйтесь. Підключився тоді держсекретар Марко Рубіо в Женеві, вкоротили цей план до двадцяти пунктів, а потім вже згодом в Берліні тристороння зустріч європейці, американці і Україна погодили ці двадцять пунктів. Вони були неприйнятні для нас, друзі, поганий план, але ми точно знали, українська сторона, що ми погодимо це США, а Росія на це не погодиться, на цей план новий. Ну і відповідно ми це побачили. Після цього погодження в Берліні, яка була реакція Кремля? Це атаки по Україні, це запуск «Орешника» по Львову, це ж намагання зараз повністю е, унеможливити життя в столиці України. Це все, бачимо, робить Путін. Росія, Путін і Кремль. А тут виходить Трамп і каже, Зеленський не хоче до миру. Ну, ну як же ж так? Росія так хоче миру, обстрілює всі міста наші і загалом геноцид українців, але ми не хочемо миритися. Абсолютно, ну, я кажу, пігулки забув Трамп випити. Підтвердив Сибіга, наш міністр закордонних справ, що зустріч в Давосі таки буде на найвищому рівні. Друзі, цікаво також хочу вам сказати, що Макрон, Еммануель Макрон розповів дуже цікаву річ, президент Франції. Заявив, що Франція нині забезпечує близько двох третин військової розвідки Україні у війні проти Росії. За словами Макрона, французи, французькі служби координують та надають Україні військово розвіддані, необхідні для планування ударів, ударних операцій та оборони. Така ж роль Парижа, на думку лідера Франції, стає критичною на фоні часткового перегляду співпраці з Сполученими Штатами Америки щодо надання розвідувальної інформації. Друзі, хочеться дуже в це вірити. Пригадуєте, Кирило Буданов, будучи ще останні там тижні, будучи керівником головного управління розвідки, казав, що ми залежимо критично від е, американців в двох напрямках. Це розвіддані, але не ті, які вони нам безкоштовно надають, а по контрактах. І швидке визначення планування запуску балістичних ракет. От каже Кирило Буданов, це два ключових напрямки. Якщо французи можуть тут нам допомогти, це було б дуже і дуже добре. Але застерігаю вас, ми прекрасно знаємо, як гарно і красиво вміє говорити Макрон, а як на ділі виходить трішки зовсім інакше. Тому давайте холоднокровніше сприймати його слова. Ну і, друзі, хотів вам також сказати, пригадуєте, коли Трамп неодноразово в останні дні заявляв про Гренландію, що вони будуть підкуповувати гренландців, що вони будуть, їм потрібна Гренландія, інакше, якщо не США, то Китай або Росія захоплять Гренландію, цей острів. До речі, в наступних випусках я вам детально хочу показати і розповім схематично, чому так вчепилися американці за Гренландію. Там є раціональне зерно, але не такими методами. Тому що суть ми розуміємо, але підхід він абсолютно неприйнятний. Ну і ви знаєте, що влада в Гренландії сказала нещодавно, що вони абсолютно, якщо їм треба буде вибирати між Данією і Гренландією, вони виберуть, звичайно, Данію. Але тут важливо, що Ох, ті європейці, ви знаєте, чому європейці не можуть згуртуватися і нормально себе хоч раз продемонструвати? Ну, ви знаєте, що Німеччина, Норвегія, Велика Британія заявили наступне, що вони готові відправити свої війська в Гренландію на тлі заяв Трампа щодо можливої анексії тим чи іншим шляхом острова на користь США. І що ви думаєте, друзі? Німеччина відправила свої війська в Гренландію. Знаєте скільки? тринадцять військових для участі у багатонаціональній розвідувальній місії на запрошення Данії. Норвегія відправила двох військових радників до Гренландії. Ну і всіх перевершила Велика Британія, тому що вона відправила одного військового офіцера до Гренландії на тлі постійних погроз Трампа. Як вам таке? Як вам такий контингент? Чи вам не перегукується такий контингент, який повинен бути в Україні, який обіцяють нам французи і британці? Ні, звичайно, я дуже дякую їм за допомогу, але, ну, друзі, реально, як це має сприйматися в світі? Окей, можливо, це консультативні якісь, вони будуть там спілкуватися. Ну, але сам факт, ви кажете, відправляєте війська, а загалом тринадцять плюс два плюс один, шістнадцять військових від трьох країн. Ну, це виглядає і звучить як мінімум неавторитетно, погодьтесь, буду таким м'яким і дипломатичним. Ну і, друзі, на завершення хочу вам сказати, Польща по, е, повідомила, що таке передасть Україні ось ці красені е, міги. Е, їх буде десь орієнтовно дев'ять. Е, це повідомив їхній заступник е, оборони. Ніби це співпраця, ми даємо їм якісь е, дані і розробки по Б П Л А, їм же безпілотники, і робота проти безпілотників потрібна. Згадайте, десяте вересня, до них залетіли російські дрони, вони не знали, що там робити, піднімали нідерландські еф шістнадцять, які жалюгідно двадцять п'ять відсотків лише збили. І от ми їх отримуємо. Це радянський взірець, не модифікований, але в умовах повномасштабного вторгнення нам і така допомога підійде. І також хочу вам сказати, я вам обіцяв розповісти про ситуацію з російськими доходами. Так от, в грудні, друзі, чотириста сорок сім, чотириста сорок вісім майже мільярдів рублів зайшли від продажу нафти і газу. Це на сорок три і три відсотка менше, ніж за аналогічний період в минулому році. І в січні, друзі, буде ще менше нафтогазових доходів Путіна від продажі нафти. Тут комплекс, звичайно ж, це і санкції на Лукойл, Роснефть, це і удари по нафтопереробним підприємствам, це удари по портах Збройних сил України. Тобто, завдяки феноменальній роботі Сил оборони України Росія втрачає велике, бачите, майже половину доходів від нафти і газу. І така робота буде продовжуватись, і Росія далі буде отримувати ще менше доходів, аби Путін врешті пожалкував про те, що він вирішив позбавити українців життя, вирішив позбавити Україну незалежності. Друзі, це були найголовніші новини на п'ятнадцяте січня четвер. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте і діліться нашою з вами щоденною роботою.